Закарпатський музей народної архітектури та побуту тісно співпрацює із Національним музеєм народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Цього разу привіз виставку «А я свою вишиванку д'серцю пригортаю», яка показує культурну самобутність регіону. Серед представлених експонатів одягове вишиття з колекції, зібраної уродженкою села Росішки Рахівського району Марією Грицак у 30-40-х роках ХХ століття в різних районах краю. Також виставку доповнено світлинами мешканців Закарпаття у вишитих сорочках першої половини ХХ століття і живописними полотнами Романа Пилипа із зображеннями пар у народному вбранні різних етнічних груп, розповідає директор Закарпатського музею Василь Коцан.
У основі виставки, яку ми об'єднали такою загальною спільною назвою «А я свою вишиванку д'серцю пригортаю», лежать взірці одягової вишивки. Це вишивка із чоловічих, жіночих, дитячих сорочок.
Також Василь Коцан розповів про стилі і техніки вишиття.
Найдавніші техніки, які використовувалися, це є низина або звивірткове, мотано, сотано, у різних районах по-різному називали. Трохи пізніше, це вже початок, кінець 19-го, початок 20-го століття, масово поширюється техніка хрестик. У 20-х, 30-х роках 20-го століття техніка гладі поширюється разом із масовим використанням рослинних орнаментальних мотивів у вишивці Закарпаття. Рослинна орнаментика проникає якраз на початку, після Першої світової війни, на початку 20-х років 20-го століття.
Генеральна директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук зазначила, що саме на цій виставці можна детально познайомитися зі всіма регіонами Закарпаття.
Ця виставка є суто така наукова виставка, дуже систематизована. Вона складається із усіх регіонів, які населяють українців на Закарпатті, а також тих меншин, які там проживають, зокрема словаки, угорці, румуни. Шкодують наші колеги, що вони не мають ромів, тому що ромів на Закарпатті проживає компактно дуже багато. Ну, на превеликий жаль, якогось автентичного одягу поки що немає.
Під час відкриття виставки було презентовано книгу «А я свою вишиванку д'серця пригортаю». Колекція взірців народної вишиванки з фондової збірки Ужгородського скансену. Упорядниками видання стали Василь Коцан, доктор історичних наук, директор музею, і Тетяна Сологуб-Коцан, завідувачка відділу науково-освітньої роботи. Всіх охочих ознайомитися із одяговою традицією Закарпаття кінця 19-го, першої половини 20-го століть запрошують до виставкових залів містечка майстрів Національного музею. Виставка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».